Дещо про лихослів'я. Дорогі мої, коли люди в суспільстві починають змагатися, хто кого перечорнить, це попахує бісовщиною. Відомі гучні скандали так захоплюють всіх, що суспільство розділяється. Завдання всіх цих суперечок не в тому, щоб прийти до істини. Це змагання, яка із сторін одна одну очорнить сильніше. Хто в результаті цього втрачає? Всі. Мені здається, що це такий спосіб зайняти людей, відвернути їх від якихось серйозних проблем, від роботи над собою. Потрібно змагатися не в тому, хто кого сильніше обчорнить або образливіше придумає прізвисько, а в тому, хто краще побачить свої недоліки і вибачиться за них. Мають бути любов і пошана до гідності кожної людини. Ким би вона не була, якою би вона не була, це людина, образ та подоба Божі. У будь-якому конфлікті ми маємо можливість вплинути на одну із сторін, а це то точно на себе. На другу сторону ми вплинути не можемо. Треба розуміти, що є межа, яку ми переходити не можемо, бо це для нас передусім не корисно. І яку б грубість і лихослів'я ми не зустрічали на своєму шляху, це не привід переходити на ту ж лексику, на ту ж манеру поведінки, на ту ж істеричність і емоційність. Ми ж тоді нічим кращим за них не будемо. Треба прагнути бути християнином. Усім добре відомий епізод з Біблії про братів Каїна і Авеля. Обидва приносять Богові жертву, але в Авеля Бог жертву приймає, а в Каїна ні. У Каїна виникає почуття несправедливості, і він бачить в Авелі джерело своїх невдач. І тому у Каїна виникає не просто заздрість, а бажання знищити Авеля для того, щоб потім вже на цьому тлі, позбавленому конкурентів, скажімо так, виглядати гідно. Так от, частенько лихослів'я психологічно виникає саме на цьому ґрунті. Для того, щоб людина виглядала краще, вона починає лихословити іншу. Чому вона так робить? У нашому занепалому світі, якщо людина когось лихословить, когось ганьбить, то робить це з позиції людини більш досконалої, більш гідної. І таким чином вона прагне підняти свій рейтинг.
Лихослів'я – це тонка пристрасть, яка походить з дуже багатьох складових. Це, по-перше, гординя і самолюбність, бажання прославити себе. Це, по-друге, звичайно, заздрість до того, кого ти лихословиш. І нарешті, це та ненависть, якою закінчується Каїнів гріх, тобто це бажання смерті людини. Якщо не смерті фізичної, то смерті моральної. Зганьбити людину так, що її вже за людину не вважали. Кожній пристрасті, дорогі мої, протистоїть певна чеснота. Пристрасті лихословити людину протистоїть уміння бачити в кожній людині добре. Як Христос побачив добре в Закхеї, якому ніхто руки не подавав, а Він сказав: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні маю бути в твоїм домі. Луки дев'ятнадцять п'ять. І виявилося, що душа Закхея відразу відігрілася. І те добре, що побачив Христос у Закхеї, проявилося. Половину добра мого я віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну четверо. Луки дев'ятнадцять вісім. Лихослів'я, звичайно, жодного зцілення душі не приносить. Взагалі, християнство стоїть на боці слабкого і сприймає гріх не як непоправну порочну рису вдачі чи особистості людини, а як недугу, як хворобу, маючи на увазі, що кожна людина створена Богом для спасіння, а не для погибелі. Тому для нас повинен стати головним принцип – люби грішника і ненавидь гріх. Якщо лікар ненавидить хворобу, з нею бореться, але при цьому він не бореться зі своїм пацієнтом, а разом з ним бореться проти його хвороби. І якщо ми говоримо, що той або інший гріх – це погано, ми не засуджуємо людину, ми засуджуємо гріх. Це складні, тонкі речі, у яких часто відбувається плутанина. І мені здається, треба дуже чітко розуміти, що таке засудження. Ніхто з нас не має права ні про кого говорити, що це погана, пропаща людина, яку не любить Господь, яка позбавлена спасіння. Ніхто з нас не знає милости Божої, і яких людей Господь витягує із якого бруду. Адже Він прийшов грішників спасти, прикликати їх до покаяння.
Спілкуючись з людьми, я дійшов такого висновку, що нагадування про такий, здавалося б, нешкідливий гріх, як лихослів'я, виводить із себе набагато сильніше, ніж про якийсь інший. Важко собі уявити чревоугодника, який би почав доводити право на обжерливість Писання. Розпусник може зажадати переглянути Писання на догоду часу, а й то, якщо він зовсім вже модерніст, але в принципі розуміє, що з погляду класичного розуміння цього гріха це все-таки саме гріх. Вбивця, наприклад, жінка, яка зробила аборт, шукатиме виправдання в обставинах свого життя, але не в Писанні. І тільки лихослівний наполегливо доводить, що його гріх освячений традицією і мало не священним писанням. Що ж насправді церковна традиція каже про лихослів'я? Апостол Павло закликає тримати злий язик за зубами. Ніяке гниле слово нехай не виходить з уст ваших, а тільки добре. Ефесян чотири двадцять дев'ять. А в іншому місці, теж добре відомому, взагалі ставить тих, хто лихословить, в один ряд з тяжкими грішниками. Невже не знаєте, що неправедники Царства Божого не успадкують? Не обманюйте себе, ні блудники, ні, ні ідолопоклонники, ні перелюбники, ні мужоложці, ні злодії, ні п'яниці, ні лихословці, ні хижаки Царства Божого не успадкують. Перше Коринтян шість, дев'ять, десять. Апостол невблаганний, п'яниці, злодії, грабіжники, розпусники усіх видів, руйнівники шлюбу, а з ними і звичайні базіки-пліткарі, хто полюбляє почухати язиком про чужі гріхи, стрункими рядами і колонами проходять повз Царство Боже. Інший апостол каже, що слова, поганий язик оскверняють усе тіло. Вони отруйні. Діагноз гостроязикому людству апостол Яків, брат Господній, ставить невтішний. Язика приборкати ніхто з людей не може. Це невтримне зло. Він повний отрути смертоносної. Яків три, шість, вісім. Отрута ця не лише смертоносна, але й дуже солодка. І як же приємно проспускати плітки, обговорити чужі гріхи. За цією насолодою стоїть психологія фарисея. Дякую тобі, Боже, за те, що я не такий, як інші люди. Заборона на лихослів'я – винахід не новозавітній. В книзі Левіт ім'ям Господнім забороняється розносити плітки. Не ходи пліткарем у народі твоєму, я Господь. Левіт дев'ятнадцять шістнадцять.
В юдаїзмі і в старозавітньому, і середньовічному, і сучасному гріх лихослів'я лашон ара вважається одним з найбільш тяжких. Причому грішником стає не лише той, хто розповсюдив плітку, але й той, хто слухав і повірив. Середньовічний юдейський філософ Мойсей Рамбам у книзі «Закони поведінки» писав: трьох вбиває лашон ара – того, хто говорить, того, хто вірить, і того, про кого говорить. І того, хто вірить, ще більше за того, про кого говорить. Ну гаразд, можуть зауважити скептики, юдейська манера чіплятися до слів і відсіджувати комара ще з викриттів Спасителем фарисеїв відома. А при чому ж тут християнство? Ми ж не просто гидоти говоримо, дорогі мої. Ми про ближнього піклуємося, ми про його виправлення, ми ж не такі, як ці фарисеї. Скептики помиляються. І річ навіть не в тому, що жодного оточеного такою турботою ближнього плітки ще не виправили. Річ у тім, що християнська аскетика така ж прямолінійна. Іван Ліствичник забороняє засуджувати грішника, навіть якщо він скоює гріх на смертному одрі і начебто не прагне до покаяння. Суд Божий невідомий людям. Деякі явно впадали в гріхи, але великі чесноти чинили таємно, і ті, які любили висміювати їх, обманулися, ганяючись за димом і не бачачи сонця. Тим, хто виправдовує своє лихослів'я піклуванням про нещасного ближнього, який падає, ліствичник рекомендує помолитися за грішника. Інший подвижник старовини Авва Доротей на простому прикладі показує, що не слід засуджувати людей, оскільки ми не знаємо всіх причин, що їх спонукали на це. Двох дівчаток, сестер-близнюків, купили на невільничому ринку дві жінки, благочестива свята діва, яка виховала дівчинку як рідне дитя й добру християнку, і блудниця, яка виховала свою рабиню відповідно до свого способу життя. Питання, чи буде Бог однаково судити цих дівчаток, якщо вони згрішать? Для автора дуже корисних повчань це питання риторичне. Одна знала про суд, про Царство Боже, день і ніч повчалася у словах Божих. Інша ж нещасна ніколи не бачила і не чула нічого Доброго, але завжди, навпаки, усе погане, усе диявольське. Як це можливо, щоб обидві будуть судимі одним судом? Висновок. Судити інших не можна, бо ми не знаємо мотивів, учинків і поведінки, а отже не знаємо і судів Божих, тому що Бог судитиме кожного по-своєму. І на кінець. Перемогти лихослів'я, не бачити зла. Будете як боги. Старий, трохи молодший за світ прийом диявола. Так, а ще пізнаєте добро і зло, навчитеся їх розрізняти. Диявол наклепник. Так це слово і перекладається. Він збрехав. По-перше, все одно не навчитеся. По-друге, Бог не розрізняє добра і зла, Він просто не причетний до зла. І по-третє, якраз причетність до Бога робить нечутливим до зла. У душі Божому людина не бачить зла і природньо виправдовує всі вчинки інших людей, усі без виключення. Христос посилає дощ на праведних і неправедних. Матея п'ять сорок п'ять учить преподобний Порфірій. Тайна в тому, щоб навчитися не бачити зла. Лихослів'я в будь-якому його виді, якщо і несвідомий наклеп, тобто брехня, пряме наслідування диявола. Зрештою, це бажання побачити зло в іншому, розглянути його, обговорити, поставити себе над, як бачите, не поза, а над, тобто гординя цим злом. І це боротьба з Богом, тому що Бог прийшов з'єднати людей у собі, а той, хто лихословить, прагне роз'єднати гріхом.
Коли люди в суспільстві починають змагатися, хто кого перечорнить, це віддає бісівщиною. Відомі гучні скандали так захоплюють усіх, що суспільство розділяється. Завдання усіх суперечок не в тому, щоби дійти до істини. Це змагання, яка із сторін одна одну обчорнить сильніше. Хто в результаті цього втрачає? Всі. Мені здається, що це такий спосіб зайняти людей, відвернути від якихось серйозних проблем, від роботи над собою. Потрібно змагатися не у тому, хто кого сильніше обчорнить або образливіше придумає прізвисько, а в іншому, хто краще побачить свої недоліки і вибачиться за них. Мають бути любов і пошана до гідності кожної людини, ким би вона не була, якою би вона не була. Це людина, образ та подоба Божі. У будь-якому конфлікті ми маємо можливість вплинути на одну із сторін, на себе.
На другу сторону ми вплинути не можемо. Треба розуміти, що є межа, яку ми переходити не можемо, бо це для нас передусім не корисно, яку б грубість і лихослів'я ми не зустрічали на своєму шляху. Це не привід переходити на ту ж лексику, ту ж манеру поведінки, на ту ж істеричність і емоційність. Треба прагнути бути християнином. Усім добре відомий епізод з Біблії про братів Каїна та Авеля. Обидва приносять Богові жертву. Але в Авеля Бог жертву приймає, а у Каїна ні. У Каїна виникає почуття несправедливості, і він бачить в Авелі джерело своїх невдач. І тому у Каїна виникає не просто заздрість, а бажання знищити Авеля для того, щоб потім вже на цьому тлі, позбавленому конкурентів, скажімо так, виглядати гідно. Так от, частенько лихослів'я психологічно виникає саме на цьому ґрунті. Для того, щоб людина виглядала краще, вона починає лихословити іншу. Чому вона так робить? На нашому занепалому світі, якщо людина когось лихословить, когось ганьбить, то робить це з позиції людини більш досконалої, більш гідної, і таким чином вона прагне підняти свій рейтинг. Лихослів'я – це тонка пристрасть, яка походить з дуже багатьох складових. Це, по-перше, гординя і самолюбність, бажання прославити себе. Це, по-друге, звичайно ж, заздрість до того, кого ти лихословиш. І нарешті, це та ненависть, якою закінчується Каїнів гріх, тобто це бажання смерті людини. Якщо не смерті фізичної, то смерті моральної. Зганьбити людину так, щоб її вже за людину не вважали. Кожній пристрасті протистоїть певна чеснота. Пристрасті лихословити людину протистоїть уміння бачити у кожній людині добре. Як Христос побачив добре в Закхеї, якому ніхто руки не подавав, а Він сказав: Закхею, злізай скоріше, бо сьогодні мені треба бути в твоєму домі. Луки дев'ятнадцять п'ять. І виявилося, що душа Закхея відразу відігрілася. І те добре, що побачив Христос у Закхеї, проявилося. Половину добра мого віддам убогим, і якщо кого скривдив чим, поверну вчетверо. Луки дев'ятнадцять вісім. Лихослів'я, звичайно, жодного зцілення душі не приносить. Взагалі, християнство стоїть на боці слабкого, І приймає гріх не як непоправну порочну рису вдачі чи особистості людини, а як недугу, як хворобу, маючи на увазі, що кожна людина створена Богом для спасіння, а не для погибелі. Тому для нас повинен стати головним принцип – люби грішника і ненавидь гріх. Як лікар ненавидить хворобу, з нею бореться, але при цьому він не бореться зі своїм пацієнтом, а разом з ним бореться проти його хвороби. І якщо ми говоримо, що той або інший гріх – це погано, ми не засуджуємо людину, ми засуджуємо гріх. Це складні, тонкі речі, в яких часто відбувається плутанина. І мені здається, треба дуже чітко розуміти, що таке засудження. Ніхто з нас не має права ні про кого говорити, що це погана, пропаща людина, яку не любить Господь, яка позбавлена спасіння. Ніхто з нас не знає милости Божої, і яких людей Господь витягує із якого бруду. Адже Він прийшов грішників спасти, прикликати саме їх до покаяння. Бо це Він сказав, не задля праведників я прийшов, а задля грішників, бо не праведники потребують спасіння, а грішники. Амінь. Якщо й надалі, дорогі мої, бажаєте слухати, підпишіться на мій канал. Під першим коментарем залиште ім'я своє. Амінь. Уділяю в першому коментарі благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, пишете ім'я. Просто так коментуйте, пишіть в свою думку. Амінь. І про пальчик вверх, пальчик вниз. Але поставте або вверх, або вниз, що вам більше любиться. Слава Ісусу Христу!